От, і тому я надаю слово. У нас е, є маленька доповідь, да? І, і, от, е, Іван Іванович Коцюба, е, викладач кафедри е, камерних, е, камерного ансамблю. І е, він постійно грає і грав вчора тут. Е, і грає, як він говорить, музику якусь, яку, ну, несправедливо на певному етапі. Ну так людство е, має таку манеру щось забувати, а потім згадувати.
Темою мого виступу є творчість австрійського композитора Роберта Фукса. Ця музика не дуже відома у нас, але він був знаменною фігурою музичного життя Європи, особливо Австрії, другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Тому мене зацікавила його творчість, і ми зіграли одну з шістьох його скрипичних сонат та сім фантастичних п'єс для скрипки, альта та фортепіано.
Ага.
Роберт Фукс народився у Фрауенталі, Австрія, в тисяча вісімсот сорок сьомому році, був наймолодшим із тринадцяти дітей, навчався у Віденській консерваторії.
Да. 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 Да, да.
Зрештою, він отримав там посаду викладача і був призначений професором музичної теорії та залишався на цій посаді до тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Да.
Він е, навчав багатьох відомих музикантів, його учнями були Густав Малер, Гуго Вольф, Ян Сібеліус, Олександр фон Цемлінський, Джордж Енеску та багато інших.
У нас должна быть, да, до двенадцати. Она должна быть выключена.
Камерні твори Фукса дуже чисельні. Чотири сонати, е, ні, шість сонат для скрипки, дві сонати для віолончелі, соната для альта, соната для контрабасу, три фортепіаних тріо, два струнних тріо, кларнетовий квінтет, сім фантастичних п'єс для альта, скрипки та фортепіано, сім фантастичних п'єс для віолончелі та фортепіано. Серед його симфонічних творів найбільшою популярністю користувались п'ять серенад для струнного оркестру. Він написав також три симфонії та дві опери, багато вальсів, фортепіаних п'єс. Але саме серенади для струнного оркестру здобули найбільшої популярності. Популярність його серенад була така велика, що Фукс отримав прозвище «Серенаден Фукс». Серенади були записані в ідеальному виконанні Кьольнським камерним оркестром під керуванням Крістіана Людвіга Наксоса. Найважливішою подією у житті Фукса стала участь у Бетховенському конкурсі у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Він став його лауреатом, причому журі у складі Йоганнеса Брамса, Ханса Ріхтера, Карла Гольдмарка та Едуарда Гансліка видало йому перевагу перед Густавом Малером, який представив на конкурс свій перший зрілий твір.
Творчість Фукса не була дуже поширена, бо він був скромною людиною і не рекламував свою музику. Він мало що робив для просування своєї творчості, вів тихе життя у Відні та відмовлявся влаштовувати концерти, навіть коли з'являлася така можливість. Но в нього, безусловно, було багато шанувальників, у тому числі Брамс, який майже ніколи не хвалив твори інших композиторів, але про Фукса Брамс писав: «Фукс чудовий музикант, все так чудово і так майстерно, так чарівно придумано, що завжди приємно». Відомі сучасні диригенти, зокрема Артур Нікіш, Фелікс Бейнгартнер та Ганс Ріхтер, підтримували його твори, коли мали можливість, але за деякими винятками саме його камерна музика вважалась його найкращим твором. Це музика дуже високої якості, вона зачаровуватиме вас. Все.
Дякую за ці відомості.